Так, поставили вже ось прийомну трубу, нові гайки. Шпильки у нас старі, гайки нові. Все вийшло, поставили по одній гайці, другу не ставив, бо там різьби мало. Це перше, ну і затягнулась вона нормально. Нова прокладка. Далі ось тут отак. Пішов резонатор. Наче нормально по зазорах. Так, допустимо. Тут сантиметр, тут сантиметр. Дальше йде назад. Тут біля бака сантиметр. Ну, якісь невеличкі зазори, я думаю, що битись немає. Так, і тут нові болти, нова прокладка. Всі прокладки ми поміняли, окрім випускного колектора, його не чіпали. Ну, от так от все це виглядає. Зараз перевіримо рівень оливи в коробці. Якщо треба, то далі. В коробці перевірили. Ось у нас пробка. Відкрутили пробку, потекла олива. Тобто рівень нормальний. Затягуємо пробку. Далі ставимо захист, все збираємо. Захист поставили. Тут все. Завели мотор. Машина працює тихо. Трошки у нас тут на з'єднанні є пропуски. О, так нормально. Все працює тихо. Нічого не шумить. Обгорає у нас труба, це фарба. О, так все ок.